Давайте про золото. Якщо в золоті зберігати гроші?
Золото – цікавий інструмент, класичний інвестиційний актив. І в інвестиційному портфелі воно повинно займати якесь місце, а особливо в такі часи, як зараз, то саме там йому і місце. Але коли ми говоримо про золото, ми всі можемо розуміти там різні, різні речі. Хтось уявляє собі якісь золоті прикраси на руках чи на шиї, чи де-інде, чи в скринці їх лежить там багато десь в сейфі. Е, хтось купує злитки. Бо банки, деякі банки продають злитки, ви можете зайти собі, купити злиточок, буде, буде, буде золото. Але це, давайте скажемо так, погане золото. Не треба робити, це не інвестиція. Прикраси точно не інвестиція, бо там, там і податки, там і робота якихось дизайнерів, які це все робили, там і те, що воно нічого, нічого не варте, ви це потім не продасте. Ну, може, якщо у вас вироби з золота якісь там супермайстрів, і це має якусь там колекційну цінність чи ще щось, це інша справа. Але просто йти в ювелірну крамницю і накупати золотих прикрас, не треба так робити. Золоті злитки – це теж дуже погана ідея. Чому? Тому що є таке поняття в фінансах спреду, простою мовою різниця між ціною купівлі і ціною продажу. Якщо ви подивитесь на ціну купівлі золота і ціну продажу, різниця сягає п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Тобто, от ви купили злиточок, і ви зразу втратили п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Це як машина з салону, умовно кажучи.
Як машина з салону, да, таке завжди існувало, існував такий приклад, ви купуєте і зразу вона дешевше. Так само, так само і з золотом, криптовалютою.